Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Хотів я зняти таке відео, трапилась в мене поломка невеличка, можна так сказати. Ну, якби й доїхав своїм ходом, все. Почало буксувати щеплення. Я вже його якби тут все зняв, вже там мітки, хто бачить, поставив. Це так на всяк случай, не знаю, балансують їх, не балансують там, чи взагалі що там, але я так всі міточки поставив, открутив, вже був там, заглянув, що як тільки от з мислями зібрався, щоб все якби розказати і яка причина, і що до чого. Получається, в нагрузку буксує щеплення. Думаю, ну, може тут щось ну, потрібно відрегулювати. Ну, якби получається, лапки тут підведені були хорошо, вижим хороший. Даже получається, якби мене дивувало, що я вижимав щеплення і трошки якби, ну, погано включалась передача. Ну так, іменно я раз вижав, другий, потім клац, і передача зайшла. Думаю, ну все-таки я до нього розберуся. Даже я тако його прокрутив, туди-сюди, так чую, щось там зелень, зелень, зелень. Ну, думаю, все, буду по-любому його розбирати. Так, получається, що мені зразу не понравилося. Зняв я ось цю кришечку, цю пластикову. Тут вона в мене протерта, можна буде її чимось якби заклеїти. Обов'язково, щоб туди пилюка не попадала. Мотоблок якби знова, в ньому ще ніхто не долубався. Що мене тут, <laughs> мені саме таке смішно було, дивіться, оце тут так воно було. Получається, ось ця, тут подшипник стоїть і зразу ось така гайка. Спецгайка. Там вона шплінтується шплінтом потім. Получається, навіть вже напівподшипник, зараз я тако відкручу. Получається, ось цей подшипник вже, дивіться, де сидів. Він ще б трохи би, і получається, просто щеплення випало би. І ніякий шплінт його би й не втримав би. Тобто, дивіться. Це так воно вже сходило, сходило, сходило. Получається, щеплення не було із-за того, що вже оця сторона, ну, тобто лапкам не було що вже вижимати. Я ж кажу, ще ось ще б трошки би, і просто би щеплення випало би. Ну, розбираю я далі. Так, нажму зараз паузу. Що я ще замітив? Ну, тут, звичайно, шат ось в цьому подшипнику. Зараз я ближче покажу.
Ще великий шат. Великий, ще й дуже великий. Дивлюся тут, дивлюся, ну що, наче нормально. Диск, все. Ще якби, ну, вже скоро до закльопок, як то кажуть, буде йти, але ще міг би побігати би цей сезон. І мені треба мотоблока вже ось завтра якби їхати і доробити там садочок. І такого диска я в нас в місті точно не знайду, треба заказувати. Тому ось подивився, і тут вже воно лопнуло. Ну, я думаю, що я його завару і, як то кажуть, дороблю свою роботу, а там буде видно. Якщо воно буде працювати, ну, в будь-якому випадку я закажу нового, щоб на запасі був. Але, якби, коротше, треба буде його щось мені, як то кажуть, зробити на время. На короткий, як то кажуть, час, але може і бути і надовго. Але хто скаже, чи буде, чи не буде. Так, ось я написав 27, 27, 26. Це я тут штангелем заміряв. Зараз покажу, звідки пішов. Ось від цього вуха і ось до цього ребра такого, до цього потайчика. Зараз тако я прижму. О, ось так. Ось таким образом я заміряв. Думаю, може десь тут ще не нерівномірно, то виходить 27 мм, 27, в цьому 26. Тут, виходить, треба буде трошки піджати ті контргайки дві, щоб зазор трошки збільшити тут, щоб на 27 тут було. І, в принципі, воно якби буде все рівномірно. Хоча заводу я не знаю, наскільки там воно должно бути тут міліметрів. Так, що я тут ще таке хотів сказати? Ну, оцього підшипника ось я хочу розібрати і змастити. Цей підшипник розберу, змащу. Ну, зараз ще маю тако знімлю. А, і ще один нюанс. Ще один нюанс. Ще ось є вижимний тут такий. Я тут все зняв, промив, щоб тут було сухенько, бо тут пилюка начіплялася, все. Тут я розумію, що бажано не мастити, бо тут все в пилюку замащується. Вижимний байдужий, шумить, але ні шату, так якщо посадити сюди, шату майже немає. Там невеличкий є. Я тут хочу посверлити дірку, отвір, солідолчику туди нашприцювати. І, як то кажуть, у мене там такий хороший є герметик. Я його тут замащу і все, щоб туди не попадала ніяка пилюка, нічого. Я думаю, що ще він побігає ще. Головне, що він не розсипався, нічого. Я вже так його прокрутив, провірив, чи ніде нічого не храпотить, то там все з ним нормально. Ну, все, це такий якби нюанс. Я це все зберу, І, звісно, я, якщо друге відео зроблю і покажу, як він тоді все це буде в роботі, чи ніде нічого не буде хрустіти, випадати, як передачі, чи не буде буксувати. Це все тоді покажу. Ну, все тоді. Мабуть, все. Цей подшипник під заміну. По-любому в мене він такий є. Зараз я замірюю. Який це там внутрішній діаметр. Що, 19 виходить чи що? Чи може й 20? 20. 20. Ну, а тут. Коротше, я його тоді виб'ю. У мене такий по-любому повинен бути. А тут приблизно що, або 46, або 45. 45 на 20 чи 46 на 20. Точно не знаю. Так, ладно тоді. Все, буду я приступати до роботи. А, ще ж хотів запитати про цю ж зборку. В кого це то таке може бути? Ну, оце ж тут виходить, не поставили такої шайби, як то кажуть, щоб зажимало, прижимало подшипничка, як то кажуть, що саму обойму цю прижимало. Потім дивлюся тут. Така шайба стоїть, така шайба стоїть, дві однакові, а тут щось якась. То вона десь в комплекті не попалась, та й таку вкинули, чи, ну, я не знаю. Оце ж, що мене ще так, думаю, це всі такі зборки цих мотоблоків. Тут, ну, треба буде її хоче замінити на ось таку, щоб вся плоскость вжималася хорошо, щоб нагрузка вона була, як то кажуть, рівномірніша на саму лапку, а не кінцем хватало. Ну, не хватало, а ви поняли. Ну, хорошо тоді, все. Всім удачі, щоб техніка не ламалася, а як ламалась, то щоб ви її швидко ремонтували. Все, всім пока.